Зраджують всі. Ну, майже всі. Чи ніхто не зраджує? Давайте сьогодні розберемось в цьому. Говоримо про зраду. Привіт! Це канал «Це між нами». Мене звати Павлова Тетяна, я психологиня та сексологиня. Давайте розберемось, чи дійсно всі люди полігамні і всім необхідно багато зв'язків. Я б дуже рекомендувала, одразу попереджаючи усі ваші коментарі про моногамність, полігамність і багато чого цікавого, подивитись а, лекції Роберта Сапольскі «Біологія людської поведінки» або хоча б почитати книжку. І там ви знайдете більш розгорнуту відповідь. Зараз я вам трішки поясню, на пальцях, так би мовити. Всі люди полігамні. Однак є люди, що і мають моногамні стосунки тимчасові. Що це означає? Наприклад, ви були у стосунках декілька років, потім в якийсь момент, не, не зрозуміло чому, або абсолютно зрозуміло чому, ваші стосунки закінчились. Далі ви знаходитесь в нових моногамних стосунках. Якщо б ви не мали зовсім ніякої полігамності, ви б зійшлись з однією людиною і жили б з нею до кінця своїх днів, навіть не думаючи про те, що людини вже поруч немає. Ця б людина була би з вами завжди. Однак зрада і полігамність – це дві різні речі. Ти можеш бути полігамною людиною, ти можеш вступати в будь-які відносини, це можуть бути вільні відносини, це можуть бути відносини моногамні. Зрада – це зовсім інше розуміння того, що відбувається з людиною. Розуміння зради, воно абсолютно особливе у кожної особистості. Для когось зрада – це легкий флірт, для когось зрада – це статевий контакт, а для когось ні те, ні інше не буде зрадою, однак зрада буде як емоційний зв'язок. Тобто для декого просто переписка вже буде зрадою. Для іншої людини, навіть якщо її партнер або партнерка будуть спати і займатися сексом з іншою людиною, це не буде зрадою. Але якщо вона закохається в ту людину, то це вже буде зрада. Тому яка вона зрада, що ви собі в ній уявляєте і чого не уявляєте, вам варто зрозуміти в першу чергу це для себе. Я точно знаю, що нам не зраджують наші спонсори і спонсорки.
Тому ви можете долучитись до нашого моногамного ком'юніті. Ви можете підтримати нас і знайти посилання в описі під цим відео. Саме цікаве було подумати над питанням і дослідити, хто зраджує частіше, чоловіки чи жінки. Колись давно я робила подібне дослідження і виявилося, що жінки зраджують менше. Не тому, що чоловіки такі погані, да, і вони зраджують частіше, а тому, що чоловіки частіше говорять про свої зради. А те, що відбувається у жінки, ви можете тільки здогадуватись. Як так відбувається, що одна людина може зраджувати і відчувати сором, інша людина може зраджувати, не відчувати сором, а, а третя людина взагалі не зраджує. Що відбувається з цими людьми, зараз розберемось разом з вами. Якщо людина відчуває провину за свою зраду, то, скоріш за все, ця зрада була єдиноразовою акцією. Тому що десь випадково хтось на когось впав. Ну, ми всі розуміємо, що це не випадково сталося. Однак, да, в якийсь момент критичний для своїх відносин і для себе, скоріш за все, ментально критичний, людина просто попала під вплив іншої людини, не тому, що її змусили, а тому, що їй хотілося, щоб хтось з нею був добрим і ласковим в цей період. І таким чином могла відбутись зрада. В якому вона форматі буде відбуватись, це вже вирішуєте ви. Це може бути флірт, секс і просто духовне об'єднання. Людина, що зраджує та не відчуває провини, це якась страшна людина, скоріш за все, вона не має ніякої совісті і просто живе своє життя, така вона егоїстка. Ні. Скоріш за все, ця людина має глибокі проблеми у своїх відносинах зі своїм партнером або партнеркою. І ця людина просто неспроможня закінчити ці відносини і перейти на інший бік. Умовно, ця людина йде на зраду через те, що їй не вистачає чогось у своїх стосунках. Що відбувається з людиною, котра не зраджує? Вона взагалі-то жива? Так, вона жива і в неї все добре у стосунках, у відносинах. Ця людина абсолютно адекватно сприймає свої відносини і її вони повністю влаштовують. Бувають випадки, коли її не влаштовують свої відносини, але, скоріш за все, ця людина має уникаючий тип е, прив'язаності, вона просто не хоче Далі розвивати щось нове. Це треба витрачати час, на це треба витрачати кошти в кінці кінців, це треба змінювати своє життя, а це наша зона комфорту, нічого я не хочу робити, не зраджувати, нічого. Просто залишу як є. Такий варіант теж можливий. Так чому ж люди все ж таки зраджують? Тут насправді величезний список, є декілька основних причин. Перша причина – це тоді, коли людина не відчуває себе собою поруч зі своїм партнером або партнеркою. Але вона відчуває себе собою з іншою людиною. Друга причина – секс. Так, він може бути кращим, він може бути м'якіший, жорсткіший і так далі. Третя причина – це відчуття власної цінності в очах іншої людини. Тобто ви мало даєте своєму партнерові або партнерці, і ця людина просто вирішує знайти людину, котра їй дасть більше. Причин, як ви розумієте, для зради може бути величезна кількість. І ми дуже хочемо дослідити це питання і почути від вас так само, можливо, досвід ваш або досвід ваших знайомих. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а ми зробимо окреме відео про причини зради і як реагувати, як нормалізувати свої відносини, пробачати зраду, не пробачати і що взагалі з нею робити. А поки ви думаєте, що для вас зрада, зраджували вам, зраджували ви коли-небудь, не забудьте підписатись на наш канал, поставити дзвіночок, написати коментарі і поставити вподобайку.